Скільки разів ви ловили себе на тому, що є вашим власним ворогом? Той внутрішній голос, який каже, що ви не здатні, що не заслуговуєте на успіх або що краще навіть не намагатися, аби не розчаруватися. Якщо ви впізнали себе в будь-якому з цих випадків, знайте, що ви не одні. Самопошкодження – це невидима якір, що заважає нам рухатися до наших мрій. Але сьогодні, завдяки тисячолітній мудрості стоїцизму, я покажу вам, як розірвати цей руйнівний цикл і почати процвітати. У відео сьогодні я поділюся десятьма потужними стоїчними принципами, які допоможуть вам ідентифікувати та подолати самопошкодження. Не пропустіть останній, адже саме він є ключем, який повністю змінить ваш спосіб мислення. У світі, де ми є своїми власними катами, нам необхідно навчитися бути нашими найкращими союзниками. Врешті-решт, ви коли-небудь задумувалися, скільки часу та енергії ви витрачаєте на боротьбу з самим собою? Якщо ви продовжите дивитися, ви дізнаєтесь, як перетворити цей порочний цикл на добродійний. Але перед тим, як почати, дозвольте розповісти вам одну історію, яка допоможе краще зрозуміти трансформаційну силу цих вчень. У маленькому місті жив Марк, молодий підприємець, який завжди мріяв мати власний бізнес. Незважаючи на свій природний талант до продажів та управління, Марк постійно саботував власні ініціативи. Кожного разу, коли з'являлася можливість, він знаходив тисячу причин не йти вперед. Одного дня, прогулюючись парком і відчуваючи розчарування через чергову втрачену можливість, Марк зустрів старого чоловіка, який читав книгу. Зацікавлений, він запитав про її зміст і дізнався, що це була збірка стоїчних вчень. Старий, помітивши інтерес Марка, поділився мудрістю, яка змінила його життя. Ми є тим, про що ми думаємо постійно. Досконалість – це не дія, а звичка. І те ж саме стосується самопошкодження. Зачарований цими словами, Марк почав вивчати стоїчні принципи і зрозумів, що його найбільша в'язниця – це не зовнішні обставини, а його власні обмежувальні думки. З часом він навчився розпізнавати і трансформувати ці руйнівні патерни. Сьогодні Марк не лише має процвітаючий бізнес, але й допомагає іншим підприємцям долати власні ментальні бар'єри.
Перш ніж заглибитися в ці трансформаційні принципи, я хочу зробити вам особливу пропозицію. Якщо ви вже відчували, що боретеся з самим собою, поділіться своїм досвідом у коментарях нижче. І якщо цей контент резонує з вами, не забувайте підписатися на канал і активувати дзвіночок. Так ви не пропустите жодної стоїчної мудрості, яка може змінити ваше життя. Перше – сила самосвідомості. Ви колись замічали, як ми проживаємо життя, будучи під впливом автоматичних думок? Це як увімкнені в автоматичний режим. Ми повторюємо патерни, навіть не знаючи, звідки вони взялися. Стоїцизм навчає, що перший крок до подолання самопошкодження – це розвиток самосвідомості. Спостерігайте за своїми думками так, як учений спостерігав би за експериментом. Без суджень, лише з цікавістю. Почніть свій день з п'яти хвилин роздумів. Запитайте себе, які думки мене обмежують сьогодні, звідки вони взялися. Ця проста практика може відкрити несподівані патерни самопошкодження, яких ви навіть не помічали. Це як увімкнути світло в темній кімнаті. Раптом ви починаєте бачити те, що раніше було приховане. Два. Прийняття теперішнього моменту стоїки. Навчають, що більшість нашого страждання походить від опору тому, що є. Коли ми саботуємо себе, часто це відбувається тому, що ми боремося з нашою поточною реальністю, замість того, щоб прийняти її як точку відправлення. Прийняття не означає здачу, а радше визнання того, де ви зараз, щоб мати можливість побудувати реалістичний шлях до того, куди хочете потрапити. Практикуйте вправу прийняття. Кожного ранку запишіть три аспекти вашого життя, з якими ви не можете змиритися. Потім зробіть глибокий вдих і скажіть собі: це те місце, де я зараз, і це нормально почати звідси. Дивно, як ця проста зміна перспективи може відкрити двері, про які ви навіть не здогадувалися. Швидка пауза. Якщо ви слідкуєте за нами і впізнаєте себе в цих вченнях, залиште подарунок у коментарях. Це допоможе мені зрозуміти, що цей контент справді робить різницю у вашому житті. І не забудьте поділитися цим відео з тим, хто, як ви, має сьогодні почути ці слова. Три. Принцип повної відповідальності.
Один із основних принципів стоїцизму – це усвідомлення того, що ми відповідальні за наші реакції на життя, навіть якщо ми не відповідаємо за події, що з нами відбуваються. Самопошкодження часто приховується під виглядом виправдань і зовнішніх причин. Це невірний час, ринок важкий, мені не щастить. Всі ці твердження – це способи уникнення нашої відповідальності. Спробуйте вести щоденник відповідальності протягом тижня. Кожного разу, коли щось іде не так, замість того, щоб шукати винних у зовнішньому світі, запитайте себе, яку роль я зіграв у цьому, що я можу зробити інакше наступного разу. Спочатку це може бути незручно, але ця практика є трансформаційною. Чотири. Закон постійної дії. Стоїки вважали, що наші дії визначають, хто ми є, а не наші думки чи наміри. Самопошкодження часто проявляється у вигляді прокрастинації. Ми відтягуємо, плануємо без кінця, але не діємо. Закон постійної дії вчить нас, що маленькі кроки щодня набагато потужніші за великі плани, що так і залишаються нереалізованими. Встановіть те, що я називаю ритуалом мінімального прогресу. Кожного дня, незалежно від обставин, зробіть хоча б один маленький крок до ваших цілей. Це може бути навіть простий дзвінок або навчання впродовж п'ятнадцяти хвилин. Важливо підтримувати постійний рух вперед. п'ять. Відчеплення від результатів. Одна з найбільш тонких форм самопошкодження – це наша одержимість результатами. Коли ми зосереджуємося лише на кінцевій меті, ми втрачаємо радість від процесу і часто здаємось при першій же труднощі. Стоїки вчать, що ми повинні робити все, що в наших силах, а потім відпускати, приймаючи, що не все під нашим контролем. Практикуйте те, що я називаю продуктивним відчепленням. Чітко визначайте свої цілі, працюйте на них, але наприкінці дня відпускайте, повторюйте собі: я зробив все, що міг сьогодні, і цього достатньо. Така установка знижує тривогу і, парадоксально, підвищує наші шанси на успіх. І оскільки ми говоримо про відчеплення і самопошкодження, чому б не зробити практичну вправу зараз? Напишіть «вільність» у коментарях, якщо ви готові звільнитися від цих обмежувальних патернів. І не забувайте зберегти це відео у своєму списку відтворення з розвитку особистості. Ви захочете повернутися до цих принципів ще не раз. Шостий. Добродійність терпіння. У світі миттєвого задоволення нетерпіння стає потужною формою самопошкодження.
Ми хочемо негайних результатів, і коли їх не отримуємо, ми здаємось або змінюємо напрямок. Стоїцизм вчить нас, що справжня трансформація потребує часу і наполегливості. Розвивайте те, що я називаю щоденником прогресу. Записуйте маленькі перемоги щодня, незалежно від того, наскільки вони здаються незначними. З часом ви побачите, як з'являється шаблон зростання, навіть коли здається, що ви на місці сім. Сила спільноти стоїки високо цінували важливість спільноти в особистісному розвитку. Самопошкодження процвітає в ізоляції. Коли ми оточені людьми, які підтримують нас і надихають, ми створюємо середовище, яке природно кидає виклик нашим обмежуючим патернам. Активно шукайте те, що я називаю колом піднесення. Знайдіть хоча б трьох людей, які перебувають на подібному шляху, що і ви. Разом діліться викликами, святкуйте досягнення і тримайте один одного відповідальними за виконання своїх зобов'язань. Вісім. Практика активної подяки самопошкодження часто супроводжується менталітетом нестачі. Ми настільки зосереджені на тому, чого нам не вистачає, що стаємо сліпими до того, що вже маємо. Стоїки практикували подяку не як пасивну вправу, а як активну силу трансформації. Провадьте ритуал достатку. Кожного вечора перед тим, як лягти спати, запишіть три речі, які ви досягли цього дня, навіть якщо вони здаються незначними. Це перепрограмовує ваш мозок на виявлення прогресу, а не відсутності. Дев'ять. Сміливість бути недосконалим. Одна з найпоширеніших форм самопошкодження – це перфекціонізм. Ми ставимо до себе такі високі вимоги, що намагаємось не робити нічого, аби уникнути можливості помилитися. Стоїки вчать нас, що справжня добродійність полягає в прийнятті нашої людяності з усіма її недосконалостями. Практикуйте те, що я називаю експериментами з недосконалістю. Регулярно робіть щось, знаючи, що це не буде ідеальним. Опублікуйте той текст без десятого перегляду, представте той проект, навіть якщо він не на сто відсотків відповідає вашим вимогам. Спостерігайте, як світ не зупиняється через це. Десять. Зобов'язання до розвитку нарешті, але не менш важливо, стоїки вчать нас, що справжня мета життя – це постійне зростання. Самопошкодження часто виникає через страх цього зростання, через страх стати тим, ким ми насправді можемо бути. Встановіть ритуал щоденної прихильності. Кожного ранку повторюйте собі: сьогодні я обираю зростати, сьогодні я обираю стати трохи кращим, ніж учора. Ця проста декларація наміру може стати першим кроком до розриву циклу самопошкодження. Пам'ятайте, як вчить нас стоїцизм, справжня зміна починається тоді, коли ми припиняємо бути своїм власним ворогом і стаємо своїм найбільшим союзником. Процвітання – це не лише зовнішній стан, але й внутрішній стан, який ми культивуємо день за днем. Щиро сподіваюся, що це повідомлення було корисним. Хочу щиро привітати вас за те, що ви дійшли до кінця і завершили перегляд відео. Це означає, що ви справді налаштовані на свою особисту трансформацію. Якщо вам сподобалось відео, залиште свій коментар. Якщо не знаєте, що написати, просто напишіть «зростання». Таким чином я знатиму, що ви подивилися відео до кінця. Якщо це відео торкнуло вашого серця, залиште в коментарях прихильність, щоб я знав, що ви справді налаштовані на цю зміну. Активуйте дзвіночок. І якщо ще не підписані на канал, то що ви чекаєте? Підписуйтеся зараз і приєднуйтесь до нас. Стоїцизм сповнений вчень, подібних до цього, які можна застосовувати в нашому повсякденному житті. Тому я закликаю вас продовжувати вивчати цю філософію. Ось два відео, наповнені стоїчною мудрістю, щоб ви могли продовжувати навчатися.